Нещодавно Михайло Петрікей, учень наукового ліцею «Політ» при обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка, здобув перемогу на всеукраїнському конкурсі «Олімпіада геніїв України». Шлях до перемоги почався роком раніше.
З Мішею ми працюємо вже другий навчальний рік. В минулому році дев'ятикласникам він сказав: хочу взяти участь в МАНі, хочу написати проєкт по штучному інтелекту. Система комп'ютерного зору для розпізнавання сміття, який був представлений на обласному етапі конкурсу МАН. Там він здобув диплом другого ступеня. І цей же проєкт подали на Олімпіаду геніїв, на національний відбір такої міжнародної олімпіади. І на національному відборі, всеукраїнському відборі, це був також диплом другого степеня, срібна медаль.
Та хлопець не мав наміру зупинятися, тож в цьому навчальному році робота над проєктами з використанням штучного інтелекту продовжилася.
Це створення смарт-системи для підводної навігації і комунікації. І з цим проєктом на всеукраїнському етапі Олімпіади геніїв золота медаль. Зараз чекаємо результатів всеукраїнського конкурсу «Екософт», куди також представлений цей проєкт. Ну і крім цього, Міша бере участь і в інших змаганнях.
Михайло Петрікей поділився з нами історією появи ідеї, на основі якої був створений проєкт.
Мені приснився сон, де я гуляю в масці по якомусь підводному середовищі, в якомусь майбутньому місці. І я подумав, що напевно це буде цікаво і це буде якраз мій виграшний проєкт. Система працює якраз на двох нейронних мережах. Одна нейронна мережа розпізнає жести, а друга нейронна мережа розпізнає усіляке сміття та контрольовану безпеку для всього дайвера.
Безперечно, кожна перемога супроводжується радістю та почуттям гордості.
Коли дивився, якраз там була трансляція на Олімпіаді генів, це було дуже так страшно. Там я дивлюся, спочатку йде почесна відзнака, мене немає третє місце, мене немає друге місце, мене немає. Я вже думаю, ну як я не міг отримати зовсім нічого. А потім дивлюся, перше місце і там був я. Я був дуже щасливий.
Нестримне бажання учня вже встигло дати ще одну нагороду в сфері розробки штучного інтелекту.
На цих вихідних був якраз хакатон Teens in AI 2024. Ми вибрали проєкт, зробили мобільний додаток, який працює, та з нього загрузили нейронні мережі, а саме їх було три, для повного аналізу психічного стану здоров'я військового. Це нам дало змогу стати другими найкращими в цьому хакатоні.
Вітаємо Михайла та його наукового керівника Тетяну Лисенко з неймовірними перемогами та бажаємо подальших успіхів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.